Про стан освіти в нелегкий для держави час говорили освітяни краю на конференції Департаменту освіти і науки Чернівецької обласної державної адміністрації, яку провели в стінах Вищого професійного училища радіоелектроніки. Що чекає освітян в новому навчальному році, який настане в незвичайних умовах для всієї країни? Дивіться далі.
Про проблеми освіти та шляхи їх вирішення говорили на конференції Департаменту освіти і науки області. Позитивні зрушення в цьому напрямку, як зазначають самі освітяни, вже є. Для досягнення більшого результату обіцяють робити все можливе.
Шановні педагоги, сьогодні, саме сьогодні, ми творимо Україну завтрашнього дня. І якою вона буде, залежить від того, які цінності ми сьогодні зуміємо виплекати у душах наших дітей. І цими цінностями, цими першочерговими вартостями мають бути єдина, незалежна, цілісна, соборна Україна.
Серед значних змін на прийнятий нещодавно закон про вищу освіту, на який покладають великі надії.
Він в значній мірі розв'язує університету руки, університет може робити, так сказати, ну, матиме більшу автономію, відповідно, може планувати свою роботу, ну, менш залежно від того, що там міністерство регламентує.
Конференція освітян проходила в режимі онлайн-трансляції, де кожен учасник міг долучитися до обговорення того чи іншого питання із своїми колегами та задати своє. Як було зазначено, зміни в галузі освіти є, але і залишаються старі проблеми, з якими потрібно боротися. До прикладу, корупція, яка доволі міцно осіла в навчальних закладах. Цього року Чернівецька область посіла четверте місце за кількістю медалістів і останнє місце за підтвердженням цих медалей на зовнішньому незалежному оцінюванні.
Школа не забезпечує якісних стандартів навчання для життя, для освіти подальшої, для промисловості, для розвитку України. Ми відстаємо, і це доказано з цифрами і з фактами. Тут причин море. Тобто і довгий період часу ми замовчували це, ми маскували, ми вдавали, що все добре, а воно не так.
Наслідком неякісної освіти є відмова абітурієнтів від українських вузів та надання переваги закордонним. Щоб виправити ситуацію, чиновники переконані, що насамперед потрібно визнати цю проблему та обрати шляхи для її вирішення, адже щось змінювати ще не пізно. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.